У XVIII столітті Священна Римська імперія наближалася до неминучого розпаду. Цей конгломерат королівств, князівств, кюрфюрств та вільних міст, що знаходилися у різній ступені залежності від імператора, вже давно мав здебільшого лише формальні ознаки державної єдності. Між складовими частинами імперії точилися війни, відбувалися політичні та економічні конфлікти. Особливо великого значення набувало протистояння між найбільш впливовими суб'єктами імперії – австрійською монархією та Пруським королівством. Австрійські Габсбурги, династія, що правила та посідала імператорський трон, змогли захопити великі території та мали власні обширні володіння, що не входили до складу Священної Римської імперії. Певною мірою Габсбурги намагалися відмежовуватися від внутрішніх справ імперії та проводити свою окремішну політику, що відповідала саме австрійським інтересам. Династія Гогенцоллернів, яка перетворила Пруссію на могутнє королівство, так само мала значні території, що не були частиною Священної Римської імперії. Це дозволяло місцевим правителям самостійно грати у європейській політиці. Габсбурги прагнули зберегти панівне становище, в той час як Гогенцоллерни намагалися оскаржити гегемонію імператорської династії у Центральній Європі. Все це стало причинами військових конфліктів між Австрією та Пруссією. Найвідомішими з них були три сілезькі війни, кожна з яких була частиною більш глобальних конфліктів – війни за австрійську спадщину та Семирічної війни. Пруссія у протистоянні з Австрією неодмінно перемагала. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про обидві війни, то ми вже розповідали про них на каналі, посилання будуть в описі. Ближче до кінця XVIII століття Австрія та Пруссія взяли участь в поділах Речі Посполитої, завдяки чому Габсбурги та Гогенцоллерни отримали можливість ще більше розширити свої володіння. Далі, всупереч власним амбіціям, вони об'єдналися перед обличчям спільного ворога – Французької імперії. Саме Наполеонівські війни та Наполеон І Бонапарт ознаменували кінець Священної Римської імперії. Коли останній імператор Священної Римської імперії Франц II Габсбург дізнався, що його противник Наполеон І Бонапарт планує коронувати себе імператором Франції, він вирішив діяти на випередження та влітку 1804 року проголосив себе імператором Австрії Францом І. Після цього титул імператора Священної Римської імперії остаточно відійшов на другий план. У 1805 році Наполеон І Бонапарт переміг Франца Габсбурга та його російських союзників у битві під Аустерліцом. Вже наступного 1806 року під протекцією французького імператора створили Конфедерацію німецьких держав – Рейнський союз, члени якого оголосили про вихід зі складу Священної Римської імперії, в той час як Наполеон поставив Францу ультиматум. Він мав зректися титула імператора Священної Римської імперії, бо в іншому випадку протектор Рейнської конфедерації, тобто сам Наполеон, розпочав би з Австрією нову війну.
Того ж року Франц зрікся титулу імператора та офіційно розпустив Священну Римську імперію. Зрештою, Наполеон програв. Про це ми також вже розповідали на каналі, посилання буде в описі. Віденський конгрес 1814-1815 років не тільки закріпив новий порядок у Європі, але й сприяв створенню Німецької конфедерації, спадкоємиці Священної Римської імперії, до складу якої входили незалежні німецькомовні держави Центральної Європи. Головою конфедерації став австрійський імператор Франц І Габсбург, а її території приблизно співпадали з територіями розформованої Священної Римської імперії. Більше того, найбільш впливовими членами нового німецького об'єднання були ті ж Австрія та Пруссія. Велика частка їхніх земель не входили до складу Німецької конфедерації. Франц І Габсбург проголосив себе австрійським імператором. Наполеон ліквідував Священну Римську імперію та програв наполеонівські війни. На Віденському конгресі європейські дипломати створили Німецьку конфедерацію. Проте все це не змінило сутності відносин австрійської монархії та Пруського королівства, які продовжили своє суперництво. Довготривале перебування у складі такого ефемерного державного утворення, як Священна Римська імперія, не скасовувало того, що у дійсності німецьке та німецькомовне населення Центральної Європи сторіччями було роз'єднане та мало врешті-решт об'єднатися в єдиній державі. Питання залишалося лише в тому, хто з могутніх європейських династій зможе створити єдину німецьку державу. Саме протистояння Австрії та Прусії, Габсбургів та Гогенцоллернів стало основою для появи двох моделей вирішення так званого німецького питання. Австрійським варіантом був великонімецький шлях об'єднання Німеччини. Столицею мав би стати Відень, правлячою династією Габсбурги, колишні імператори Священної Римської імперії. Пруський варіант або малонімецький шлях обирав столицею Берлін, правлячою династією Гогенцоллернів. Але Австрія та Габсбурги не мали б стати частиною нової німецької держави. Австрійська монархія була багатонаціональним та багатоетнічним державним утворенням. Недарма цю імперію багато хто називав клаптиковою. Поміж усіх інших народів, звісно ж, були й власне німці, проте більш ніж половина населення складалася зі слов'ян. Чехи, словаки, поляки, українці, словенці, хорвати, серби. Крім того, значну частину становили угорці, румуни та італійці. Все це, на думку багатьох німців, робило більш привабливим малонімецький шлях, бо у випадку реалізації великонімецького шляху нова держава не була б переважно німецькою з національної точки зору.
Перша спроба об'єднати Німеччину відбулася протягом весни народів. Тоді низка ліберально-демократичних революцій прокатилась усією Європою та сколихнула застарілі монархічні норми у багатьох країнах. Це була найбільш масштабна революційна хвиля в європейській історії, яка, поміж іншого, також торкнулася Німецької конфедерації та Австрійської імперії. Одним з головних питань німецької революції була ідея створення єдиної німецької держави. У березні 1848 року у вільному місті Франкфурт, де раніше коронували імператорів Священної Римської імперії, відкрив свою сесію перший загальнонімецький парламент. Це були франкфуртські національні збори, участь в яких взяли делегати від усіх держав Німецької конфедерації, включно з представниками від населених німцями частин Австрійської імперії. У церкві Святого Павла, де відбулося засідання парламенту, обговорювалися наступні державотворчі питання: малонімецький або великонімецький шлях об'єднання Німеччини, форми правління, монархія, виборча монархія або республіка, форми устрою, федерація або централізована держава. Через те, що в Габсбурзькій монархії паралельно тривала австрійська революція, протягом якої влада вже встигла оприлюднити проект австрійської конституції, пруський варіант отримав значну перевагу та став робочим варіантом. Зрештою, франкфуртські національні збори підготували проект конституції. Нова Німеччина мала стати конституційною монархією, а роль правителя відводилася пруському королю, який мав отримати спадковий титул імператор німців. Цю пропозицію навіть підтримало багато голосів, але вона зустріла неочікуваний опір. Фрідріх Вільгельм IV відмовився стати імператором, бо вважав, що представники цього парламенту не мають права робити йому подібну пропозицію. Невдовзі революція переросла у повстання. Німецька конфедерація на 2 роки припинила своє існування, франкфуртські національні збори спробували об'єднати німецькі держави та створити німецьку імперію, але зазнали невдачі. Німецьку революцію придушили Австрія та Пруссія, які вже далеко не вперше показали, що за необхідності здатні об'єднатися проти спільного ворога. У 1850 році Німецька конфедерація була відновлена. У 1861 році Фрідріх Вільгельм IV помер. Вже наступного року його молодший брат та спадкоємець Вільгельм І призначив прем'єр-міністром Прусії Отто фон Бісмарка, який відразу ж розпочав втілення малонімецького шляху об'єднання на практиці. На відміну від парламентарів з франкфуртських зборів, залізний канцлер вбачав основним засобом реалізації малонімецького шляху об'єднання військову міць Пруського королівства. В одному зі своїх перших виступів на новій посаді Отто фон Бісмарк промовив: Німеччина має взяти від Пруссії не її лібералізм, а її могутність. Пруссія має об'єднатися та сконцентрувати свою силу у сприятливий момент, що кілька разів вже був упущений. Кордони Пруссії, згідно Віденського договору, не сприяють формуванню здорової життєздатної держави. Великі питання нашого часу треба вирішувати не промовами та рішеннями більшості. Це була велика помилка 1848-1849 років, а залізом і кров'ю. Згодом ця промова пруського прем'єр-міністра стала знаменитою на весь світ, а словосполучення «залізом та кров'ю» – популярним описом його зовнішньої політики у питанні об'єднання Німеччини. Все почалося з Другої Шлезвійської війни проти Данії. Раніше, у Першій Шлезвійській війні, датській стороні вдалося зберегти контроль над герцогствами Шлезвіг, Гольштейн та Лауенбург, німецьке населення яких організувало повстання проти влади та звернулося по допомогу до Пруссії. Шлезвіг та Гольштейн століттями перебували в особистій унії з Данією, саме тому впродовж багатьох років герцогом в обидвох був датський король. Водночас обидва герцогства входили до складу Німецької конфедерації. Після Першої Шлезвійської війни цей особливий статус герцогств був підтверджений. Проте вже менш ніж за рік до початку нової війни Крістіан IX, який тільки-но став королем Данії, підписав так звану Листопадову конституцію. Шлезвіг повинен був мати з Данією спільний парламент. Пруська сторона розцінила це як порушення домовленостей про статус Шлезвійського герцогства та посягання на його приналежність до Німецької конфедерації. Пруссія заручилася підтримкою Габсбурзької монархії, свого конкурента за об'єднання Німеччини. Ще у 1863 році вони окупували Гольштейн та висунули Данії ультиматум, який було відхилено. Взимку 1864 року прусько-австрійські війська вступили на територію Шлезвійського герцогства. Під керівництвом старого пруського фельдмаршала Фрідріха графа фон Врангеля об'єднана німецька армія здобувала перемогу за перемогою. Вже влітку того ж року Пруссія та Австрія окупували всю Ютландію, що змусило Данію піти на невигідне перемир'я. За умовами Віденської угоди датська корона поступалася герцогствами Шлезвіг, Гольштейн та Лауенбург, які перейшли у спільне володіння Гогенцоллернів та Габсбургів. Данія втратила приблизно 40% всіх територій, а загальна чисельність населення країни скоротилася з 2,5 до 1,5 мільйона. Другу Шлезвійську війну досі вважають данською національною травмою. У наступному році Пруссія та Австрія уклали Гаштейнську конвенцію. За нею Шлезвіг став пруською територією, а Гольштейн – австрійською. Права на володіння Лауенбургом Австрія продала. Найменше з трьох герцогств купила Пруссія за 2,5 мільйона данських риксдалерів. Згодом суперечка щодо володіння Шлезвігом та Гольштейном стала приводом для австро-пруської війни, яку також нерідко називають Семитижневою, Братньою або Німецькою.
У цьому військовому протистоянні кожна зі сторін заручилася підтримкою низки держав-членів Німецької конфедерації. Проте Пруссія мала ще одного союзника – королівство Італію. Наявність останнього безпосередньо вплинула на розвиток події. Австро-італійська війна розпочалася майже відразу після Семитижневої та призвела до того, що Габсбурги були змушені воювати на два фронти. У австро-пруській війні вирішальною стала знаменита битва під Садовою. На той час друга найбільша битва в історії людства. Саме вона по-справжньому вирішила долю багаторічного австро-пруського суперництва. Австрійські війська під керівництвом Людвіга фон Бенедека, головнокомандувача Північної армії, зайняли позиції на південному сході від селища Садова, неподалік від міста Кенігрец. Армія Габсбурзької імперії нараховувала близько 210 тисяч вояків. Пруські війська розділилися на три угрупування. Ельбська армія розташовувалася на заході від ворога, перша армія на півночі, в той час як друга армія ще не прибула, проте була вже на підході. Генеральне командування пруським військом здійснював Гельмут фон Мольтке, Ельбською армією керував Ебергард Гервард фон Біттенфельд, першою армією племінник короля Фрідріх Карл Пруський, а другою армією син та спадкоємець короля Фрідріх Вільгельм. Загальна кількість пруських вояків становила приблизно 220 тисяч. Ельбська та перша армія Прусії одночасно розпочали військові дії проти Північної армії Австрії. За відсутності другої армії Прусії австрійці мали кількісну перевагу, але під тиском ворога та з усвідомленням реальної загрози оточення Людвіг фон Бенедек наказав військам відступити ближче до Кенігреца. Відхід австрійської армії з позицій був невдалим та невдовзі перетворився на хаотичну втечу. Однак пруські війська не змогли організувати переслідування. Це дозволило армії Габсбурзької монархії перегрупуватися біля Кенігреца. Людвіг фон Бенедек був шокований втратами австрійського війська під час відступу. Він терміново попросив імператора Франца Йосифа І укласти мир з Прусією. Після того, як австрійський головнокомандувач отримав відмову, він був змушений направити свої війська під Садову та прийняти генеральний бій. Австрійці все ще мали значну кількісну перевагу, що дозволило їм деякий час протистояти пруським військам та навіть проводити вдалі контратаки. Але становище Північної армії Австрії різко погіршилося, щойно прибув Фрідріх Вільгельм та його майже 100-тисячна друга армія. Невдовзі війська Габсбурзької монархії розгромили. Загальні втрати вбитими, пораненими та полоненими сягнули 40 тисяч. Втрати Прусії були значно менші – до 10 тисяч вбитих та поранених.
Австрійський імператор Франц Йосиф І змушений був піти на мирні перемовини з Прусією. Отто фон Бісмарк розглядав Габсбурзьку монархію як майбутнього союзника. Саме тому він переконав короля Вільгельма І та пруське військове командування втриматися від повного розгрому та військового приниження Австрійської імперії. За умовами Празького миру 1866 року Австрія передала Прусії герцогство Гольштейн. Італія ж отримала регіон Венеції з одноіменним містом. Габсбурги майже повністю втратили свій вплив на німецьких землях, а Гогенцоллерни остаточно здобули панівне становище. Пруссія створила Північно-німецьку конфедерацію, до складу якої увійшла низка малих німецьких держав. Німецьку конфедерацію, головою якої був Франц Йосиф І, розформували. У наступному році Австрійська імперія стала австро-угорською. Так званий австро-угорський компроміс був засобом вирішення довготривалої кризи Габсбурзької монархії, що включала не лише військові поразки, але й угорську революцію, а також піднесення національних рухів слов'янських народів імперії. Разом із перемогою Прусії над Австрією цей компроміс Франца Йосифа І та угорського національного руху сприяв цілковитій відмові Габсбурзької монархії від реалізації великонімецького шляху об'єднання Німеччини. Пруському королю Вільгельму І та Отто фон Бісмарку для об'єднання Німеччини малонімецьким шляхом залишилося подолати тільки одного противника – Французьку імперію Наполеона III Бонапарта, племінника Наполеона І. Приводом для початку війни став дипломатичний скандал і так звана Емська депеша. Проте водночас для конфлікту між державами існували фундаментальні причини. Франція намагалася зберегти своє домінування у континентальній Європі та виступала проти створення єдиної Німеччини, у той час як Пруссія прагнула довести розпочате до кінця. Найвідомішою битвою франко-пруської війни стала битва при Седані, яка закінчилася полоном французького маршала Патріса де Макмагона, імператора Наполеона III Бонапарта та ще більш ніж 100 тисяч французів. Водночас пруський генерал Гельмут фон Мольтке після битви під Садовою здобув ще одну блискавичну перемогу. Вже 4 вересня 1870 року Друга Французька імперія припинила своє існування. Наполеона III заочно відсторонили від влади, того ж дня проголосили Третю Французьку республіку. Перемога у битві при Седані не закінчила війну, але вона відкрила шлях пруським військам на французьку столицю. Облога Парижа тривала 4 місяці та закінчилася капітуляцією міста.
18 січня 1871 року у французькому Версальському палаці пруська аристократія та військова верхівка проголосили Вільгельма І німецьким імператором і так створили Німецьку імперію. Отто фон Бісмарк, який керував процесом об'єднання Німеччини, став першим німецьким райхсканцлером. За умовами Франкфуртського миру 1871 року до складу Німецької імперії увійшли французькі Ельзас та Лотарингія, а Франція офіційно визнала новий титул Вільгельма І Гогенцоллерна. Пруссія, Вільгельм І та великий Отто фон Бісмарк вирішили долю німецького питання 19 століття. Пруське королівство перетворилося на могутню німецьку імперію. Впродовж процесу об'єднання Німеччини малонімецьким шляхом династія Гогенцоллернів захопила більш ніж четверть Данії та безпосередньо вплинула на перетворення Франції з імперії на республіку. Габсбурги так і залишилися зі своєю клаптиковою австрійською монархією, яка ще за 4 роки до об'єднання Німеччини стала дуалістичною Австро-Угорщиною. На честь трьох переможних війн, у третю річницю звитяги над французами у битві при Седані, імператор Вільгельм І наказав у 1873 році збудувати знамениту колону перемоги у Берліні. І хоча малонімецький шлях об'єднання Німеччини був втілений у реальність, ідея великонімецького шляху не зникла назавжди та продовжила своє існування. Після поразки Німецької імперії та Австро-Угорщини у Першій світовій війні у новоствореній Веймарській республіці відновилися дискусії щодо можливого об'єднання з Австрією. Згодом, коли Адольф Гітлер став канцлером, вже нацистська Німеччина у 1938 році шляхом анексії приєднала Австрію і таким чином на декілька років країна об'єдналася великонімецьким шляхом.